Привітос. У нас відос починається, як завжди, з заправки ВОГ. Можливо, колись ВОГ буде мені платити за це гроші. Заправляємося. І що ми робимо? Ми починаємо нову рубрику. Таким відео, не знаю, чи зайде чи ні. Відновлення мотоциклів. Звернувся до нас клієнт наш, якому ми колись продавали мотоцикл, і який його просто трошки побив. І він каже: приїдьте, е, заберіть і зробіть його таким, е, який він був. Плюс мої там деякі побажання. То ми що? Ми вирушаємо на Франківщину, будемо забирати мотоцикл і е, його, подивимося, що там з ним зробилося. І що ми з ним будемо робити, нам зараз розкажуть. Так що, let's go, погнали. Так.
Можна хіба так, десь чуть-чуть.
Добре. Приїхали ми вже на місце. Боже, яка красота. Які краєвиди тут. О. Чисто серед гір. Дивимося, що в нас є. Yamaha. Так, вона вся була чорна. Отака. Бак такий. Морда така. Крило теж трошки тріснуте. Дзеркала. Ну, та нема біди. Розказуй, що нам треба по тому моцику робити.
Пластик, коротше, увесь. Треба. Ну, морду треба бажано перетерти, бо вона така страшненька вся.
Ні, та це по-люб... це по-любому все перетреться.
Е, та, а пластик треба весь повністю всередину, ці всі кришечки, ці всі бокові, все в один колір, просто без наклейок.
Бак так само без наклейок.
Е, та, бо в мене є ці круглі наклейки, білі, логотипи.
То, коротше, ми все е- дуємо в який колір?
Бажано, щоб був чорний, якийсь, типу, щось <laughs> Таке чорне не знаю, чи вдасться чорне з чимось. Можна змішати чорне з чимось.
Можна, можна чорне з чимось. Далі, що, що ще робимо?
Е, треба колеса покрасити повністю, бо вони пооббивані всі повністю.
Колеса. Е, все. Колеса е, в порошок.
Можна в колір мотоцикла теж.
Ну, ні, там вже такого вибору нема, бо там порошком краситься.
Так. Ну тоді просто чорний порошок, все.
Далі, що ще?
Бажано би ще щось з цими перами зробити. Що можна зробити?
Вилку розбирати будемо, перебирати будемо.
Е, вилку?
Вона не тече.
Ні, вилку не тече, вилку не треба.
Ну, то я не знаю, що з ними робити. Ну, типа, е, щоб щось доробити з тими перами, то треба цей е, розбирати всю вилку і тоді їх полі- полірувати, чи що, чи, ну, типа, чи красити.
Красити, типу, та. А покрасити в чорний. Тоже би.
Е, ну, в, в, в будь-якому випадку треба розбирати. Це...
Ну, типу, та, вилку треба знімати в будь-якому випадку.
Ні, її розбирати треба все окремо, пера окремо, стакани, все це треба позні...
Е,
ну, типа, знімати. Якщо його, типа, малювати.
е, так, що тут ще тут?
Бо інакше воно не вийде ніяк. Типа, зібрану вилку малювати, це вийде, ну, це, це херня вийде повна.
Ну, це понятне діло, що треба цей. То я думаю, що. Просто треба знати мені, що вийде в це все, мені що обійдеться, це все покраска. Тоді я ж можу сказати, що розібрати, то теж покрасити повністю і перебрати.
Ну, то так от, зараз, зараз ми ще обговоримо ці всі питання.
Е...
Так, нам розказали фронт роботи. Так що будемо о, загружатися. Так, о, ще резину нам дають. Наш помічник. Треба підготувати місце і загрузити.
Лише, лише, так.
Нажимай червоненьку. Ну от, приблизно таку нам, таке нам поставили завдання. І е, забрали ми мотоцикл, загрузили, їдемо додому. Зразу попередили, щоб в часі.
Прямуйте на північ.
Добре. Е,
Через п'ятсот метрів поверніть ліворуч.
ага. Е, зразу попередили, що в часі це не є дуже швидкий процес. Людині, в принципі, підходить, так як це кінець сезону вже. Так що Як то кажуть, продовження буде. Якщо вам цікаво, чи е, таке відео, будь ласка, напишіть, чи продовжувати. Хоча і так будемо продовжувати, бо самим цікаво, що з цього вийде. Можливо, такий формат відео вам і зайде. А ми виїжджаємо з Прикарпаття от такими от чарівними дорогами. Їдемо додому.